Згідно якого е, КМУ у вас посвідчення? Ну, це згідно.
Це вже нове посвідчення, тут написано вже.
Згідно якого К М У?
Яка різниця, згідно якого К М У? Таке, яке видало згідно державного зразка.
Це теж.
Це те, що треба.
Це К М У одинадцять тридцять сім. Будь ласка, відкрийте і ознайомтесь. Це службове посвідчення, це у вас перепустка може бути на роботу, наприклад.
Дивіться, я.
Основне посвідчення, там пише посвідчення, і воно не так виглядає.
А як воно виглядає?
К М У одинадцять тридцять сім. Вас відкрите на телефоні.
Це нове посвідчення, нове посвідчення.
Ні, це вам видає.
Так, дивіться.
Згідно якого К М У, я не хочу спорити, я вам задаю конкретно.
Я, дивіться, я з вами не спорю, я вам пояснюю. Це нове посвідчення, отримане нове. Там ззаді пише так само. служб- Службове посвідчення. То, що ви.
Ні, не службове, я ж не хочу перебивати вас.
То, що ви.
Дивіться, не службове, я маю просто писати посвідчення.
Е,
Якщо ви уповноважена особа, пише просто посвідчення. Відкрийте на телефоні К М У одинадцять тридцять сім,
значить, дивіться, я не уповноважена особа, я поліцейський. Згідно закону України про національну поліцію.
то у вас взагалі нема зараз.
Е, користуємось тими службовими посвідченнями, які вони є, і вони є дійсні. Якщо ви вважаєте, що воно є нечинним, будь ласка, оскаржуйте це в судах, в інших інстанціях, я нічого проти не маю.
У вас е, нема повноважень зараз зупиняти навіть, розумієте?
Але е, дивіться, це, це ваша суб'єктивна думка.
Це не моя суб'єктивна.
Це ваша суб'єктивна думка.
Прочитайте К М У одинадцять тридцять сім.
Добре, прочитаю.
По-друге, ознайомтесь з тридцять другим. Ви, у вас має бути підстава.
Я ознайомлений з тридцять другим.
У вас має бути підстава, чого ви зараз зупиняєте.
Для перевірки документів я вам повідомив.
Частина перша, частина перша, шість підпунктів. Назвіть, будь ласка, який під.
Дивіться,